Привіт-привіт! Ви на каналі Vytrebenky, з вами Марія, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему. Смішно, але не дуже. Однокімнатна квартира сімсот п'ятдесят євро на місяць, а ще депозит сімсот п'ятдесят євро. У Братиславі це звичайна ціна. Але середня зарплата молодої людини сімсот вісімдесят вісімсот євро на місяць. Як це взагалі можливо? Люди пишуть в коментарях, щоб заплатити треба два місяці не їсти, не пити і ще знайти другу роботу. Але це не просто крик розпачу, це портрет Словаччини. Чому так дорого? Оренда – це не просто бізнес, це лакмусовий папірець соціальної системи. Одна жіночка в коментарях під постом пише, що парламент тут ні до чого, вирішує ринок. І це правда, ціни ростуть, бо квартири стали інвестицією, а не домом. Люди купують по три-чотири квартири і просто здають. Інші ж мусять платити половину доходу за оренду. У результаті молоді або тікають за кордон, або працюють у дві зміни, або просто виживають. Хто ж винен? У коментарях люди сваряться. Одні кажуть, це політики або держава не контролює податки і дозволи. Інші, що молоді люди просто ліниві, не хочуть працювати, а хочуть отримати все й одразу. Ще один варіант додався до цього – це українці винні, тому що вони приїхали, вони брали в оренду найдорожчі квартири і взагалі зробили на ринку ажіотаж, коли дуже багато попиту і, відповідно, зросли ціни на оренду. Але правда складніша. Це не про лінь і це не лише про економіку, це про втрату соціального контакту. Коли освіта вже не гарантує гідного життя, а праця не гарантує безпеки. Один з коментаторів відзначив, що ви отримаєте вищу освіту, закінчите університет, це не означає, що ви відразу ж отримаєте казкову зарплату. Що кажуть люди? Хтось каже, живіть у спільній квартирі, як всі живуть в Європі, орендуйте кімнату, вона значно дешевша. Але інші відповідають, ми хочемо мати дім, а не просто дах над головою. Один користувач написав, чому ми маємо працювати вдвічі більше, щоб просто жити? І це питання не лише до Словаччини. Це питання до всієї Східної Європи, до системи, у якій праця перестала бути запорукою гідності. Дискусія під публікацією про неможливість молодих людей винайняти житло в Братиславі виявила цілий спектр соціальних настроїв – від безсилля до агресивного виправдовування існуючої системи. Коментарі показують типову поляризацію між тими, хто звинувачує державу, економічну політику чи ринок, і тими, хто перекладає відповідальність на самих орендарів.
Дехто вбачає вирішення проблеми не у зміні системи, а у розумній адаптації, тобто купівлі житла замість оренди. Ось що пише одна з коментаторів. Ось чому краще купити будинок з іпотекою за ці гроші, ніж платити комусь іншому. Ми заплатимо цю ціну за будинок з іпотекою та все, що нам потрібно. Інші висловлюють типове бачення житла як ринкового товару, а не базової потреби. Наприклад, один з дописувачів пише наступне. Тут діє ринкова система. Держава не має права регулювати ціни для орендодавців. Навіщо мені здавати щось в оренду за чотириста євро, коли є хтось, хто дасть мені сімсот п'ятдесят євро? Інший е, пише е, так само. Пропозиція формується відповідно до попиту, коли вони платять, орендодавці пропонують такі ціни. Такі вислови ілюструють внутрішнє прийняття логіки ринку навіть серед тих, хто від неї страждає. Люди говорять не мовою соціальної справедливості, а мовою ефективності та вигод. Серед коментарів з'являються й ті, що прямо спрямовують негатив на зовнішню групу українських біженців, котрих звинувачують у псуванні ринку. Один з коментаторів прямо заявляє, що українці брали найдорожчі квартири, а тепер ціни такі, що у них немає грошей. Тобто відкрито і відверто українців звинувачують у зростанні цін на оренду, навіть якщо це не підтверджується жодними статистичними даними. Згідно з логікою коментаторів, саме інші стали причиною локальної кризи, а не відсутність регуляції чи ринкової спекуляції. У цьому сенсі соціальні мережі виконують роль е, поля символічної боротьби, обговорення економічної несправедливості швидко перетворюється на боротьбу за моральну легітимність, хто заслуговує на житло, а хто сам винен. Один з коментаторів запитує, яке відношення парламент має до цін на оренду? Ви, молодь, справді звинувачуєте в усьому поганому уряд?
Коментарі на кшталт цього демонструють типову фрустрацію старшого покоління, яке схильне бачити проблему не в системі, а в нездатності молодих адаптуватися. Це ще раз підтверджує, що житлова криза у Словаччині не лише економічне, а й культурне явище. Вона оголює глибинні уявлення про працю, про заслугу, мораль, межі солідарності. Дякую вам за те, що були на каналі Vytrebenky. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ставте лайки. До наступної зустрічі!